Вітання глядачам телеканалу ТВА. Програма «ПостФактум» в ефірі. Підводимо риску під дві тисячі двадцять третім роком, яким він був для чернівців, для області. І сьогодні у нас в гостях начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Вітаю вас.
Доброго дня.
Воєнний двадцять третій рік для Чернівецької області. Яким він був, що найбільше запам'ятається вам особисто?
В цьому році дійсно багато подій відбулося. Ми розуміємо всі, в яких умовах працюємо, в яких знаходиться умовах область, країна, де знаходяться наші всі воїни, Збройні сили. І завдячуючи їм, ми сьогодні в нашому такому тилу на Буковині ми працюємо і прикладаємо максимум зусиль для того, щоб в першу чергу допомогти Збройним силам. І двадцять третій рік це був рік допомоги Збройним силам. Так само ми не забуваємо і про ті вимушені переселені особи, які до нас приїхали і боронилися від жахів війни, зупинилися у нас на Буковині. Ми прийняли їх, це порядка близько, найбільше навантаження, це було близько двісті двадцять п'ять тисяч осіб в пік, це в перший рік війни. Це по неофіційним даним. І ми це відчували відповідно і по навантаженню інфраструктуру на всі наші заклади. Офіційно десь було зареєстровано біля ста дванадцяти — ста двадцяти тисяч, вона коливалася. В періоді на сьогодні ми спостерігаємо близько вісімдесяти тисяч осіб, з яких тридцять шість тисяч п'ятсот вісімдесят три – це дітки. Ми розуміємо, велика частина – це все ж таки матері з дітьми, які сьогодні у нас знаходяться, яким ми повинні забезпечити і можливість проживання, харчування, нормальні умови соціальної підтримки і все те для того, щоб вони відчували, що, можливо, Буковина для них є і може стати другою домівкою.
Е, ну, саме от забезпечити стабільність в, в регіоні, який є отим тилом надійним, це, очевидно, задача нашої Чернівецької області. І от, зокрема, під кінець року була інформація, прийняли бюджет області. Особливість, це, це на час воєнного стану, я так розумію, затверджувала, власне, військова адміністрація, а не, як це зазвичай, обласна рада приймала. Чи, чи немає в зв'язку з цим труднощів, ну, щодо фінансування громад і всі такі інші моменти?
Дійсно, бюджет наступного року він є досить непростим. Ми розуміємо, в яких умовах ми будемо працювати. Ми прийняли, пройшли всі комісії, що стосується обласної ради, ми зробили презентацію по бюджету, ми розшифрували їм і показово показали, куди і як ми будемо наповнювати дохідну частину, як ми будемо витрачати нашу витратну частину.
Які у нас, скільки діючих програм? У нас близько тридцяти діючих програм. Це по підтримці в основі своїй, це напрямок соціальний, напрямок охорони здоров'я, напрямок освіти. Ми маємо дбати про наших дітей, які сьогодні тут навчаються, ходять, маємо дбати про безпеку освіти, маємо дбати можливість надати якісну реабілітацію тим воїнам, які сьогодні приходять у нас на Буковині реабілітацію. Ви знаєте, це таке досить актуальне питання на сьогодні і потребує особливої уваги. Тому це такі основні програми, на які ми будемо витрачати кошти для підтримки цих напрямків. Ну і також значну частину ми заклали для підтримки наших Збройних сил, програму по підтримці територіальної оборони нашої області. Це п'ятдесят п'ять мільйонів, на... це більше, ніж в минулому році. І я впевнений, що ми будемо по тих всіх заявках, які будуть надавати нам військові частини, територіальна оборона наша, ми будемо обов'язково всі задовільняти і швидко. Це саме головне, це швидко потрібно задовольняти, тому що ми не можемо розтягувати це в часі, тому що на сьогодні потрібно воїнів підтримувати вже, вони вже сьогодні в окопах.
Загалом, от, до речі, як відбувається комунікація з буковинськими військовиками, підрозділами, чи є якісь складнощі?
В принципі, я з усіма командирами, як бригад, які у нас базуються, так і з тими командирами батальйонів стрілецьких, які у нас сформовані на теренах нашої області, знаходяться зараз на передових рубежах. Я з усіма на контакті, у нас є е, чітке розуміння взаємодії. Е, відповідно, вони скидують нам, мені їхні потреби, ми їх підтримуємо по можливості, все те, що ми можемо їм надати. І більше долучаються до цього, так само залучаємо і волонтерів, і хочу подякувати волонтерам, які завжди постійно на контакті з нами і допомагають нашим Збройним силам. Це важливо відчувати, коли ти знаходишся там, підтримку домашніх, підтримку рідного краю, що про них не забувають, їх пам'ятають. У нас так само є зараз стоїть амбітна задача перед нами, це створення мобільного вогневого батальйону, який буде здійснювати захист нашої критичної інфраструктури нашої Буковини від шахедів. Батальйон створений, наповнений вже і автомобілями відмітим, озброєння отримують. Тому я впевнений в тому, що ми виконуємо ті задачі, які що стосуються підтримки Збройних сил перед нами, як перед Буковиною.
До речі, от якщо про ви, ви теж зачепили, що про нові військові структури, які створюються, щось негативне, воно дуже швидко розходиться соцмережами, особливо ми знаємо ці складнощі, які виникають під час мобілізації, призову. Чи є якраз, ну, якась робота ведеться в тому плані, що не все те, що розганяється в соцмережі, ну, там варто сприймати за чисту монету, навпаки, показати якісь позитиви і гарні приклади там служби.
Ну, у нас є, у нас є ж гарні приклади служби, у нас є герої, у нас які ті, що служать на передовій, які показують себе якнайкраще. Дійсно, люди-лідери, дійсно люди, які роблять подвиг на сьогоднішній день. Тому тут є гарні приклади, але ми розуміємо ще й про те, що дуже багато все ж таки залишилося людей, які не усвідомлюють, що у нас в країні війна. Оце саме найприкре. Тому тут потрібно з цим питанням працювати і доносити до людей, доносити до тих військовозобов'язаних, що ну, у нас не може бути фронт без допомоги, без підміни. Ви ж розумієте, що фронт завжди потребує ресурсу, технічного ресурсу, інформаційного ресурсу, засобів захисту і так само людського ресурсу. Тому е, тут е, має бути здоровий глузд в цьому плані і розуміння тому, що хлопці потрібно підтримувати. Це означає, нам потрібно, щоб е, військовозобов'язані приходили в центри комплектування і реально проявляли свій патріотизм і розуміння те, що вони мають обов'язок захищати нашу країну.
Ще такий момент ви вже зачепили про те, що Буковина е, має створити умови для е, реабілітації, відновлення здоров'я воїнів, для соціалізації їх. Е, чи йде в цьому напрямку і, і якийсь ноу-хау може має наша область, які проявилися цього року?
Це напрямок, який такий болючий, на сьогоднішній день має активно опрацьовуватися. І ми за останній період, завдячуючи буквально на останній сесії, наші депутати прийняли досить хорошу програму по відкриттю такого соціального закладу, як «Ветеран Хаб». Це заклад, установа, яка буде здійснювати обслуговування всіх ветеранів, буде надавати їм допомогу соціальну, буде надавати їм психологічну допомогу, юридичну підтримку. Це та платформа, куди ветеран може звернутися і отримати відповідь на всі питання, які його цікавлять. Це дуже важливо для того, щоб не бігали, не бідкалися, не, не знали, куди піти, щоб їх ніхто не футболив, а чітко є структура, до якої ви можете звернутися, ви можете отримати відповіді на всі, на всі питання, не тільки відповіді, а й реальну допомогу. Тому, завдячуючи депутатам, дякую їм, що прийняли таке рішення. Ми сьогодні реально на порозі створення ветеран-хабу, який активно запрацює зразу буквально після Нового року. Також у нас працює в цьому напрямку і офіс допомоги всім військовослужбовцям, ветеранам і так само всім сім'ям загиблих і сім'ям тих, хто сьогодні служить у нас на передовій. Так само здійснює функцію роз'яснення, допомоги, юридичної підтримки. Такий офіс буде, має бути створений на рівні кожного О Т Г, де люба сім'я може звернутися до цього офісу і отримати підтримку, допомогу і реальну дію для цих сімей, для воїнів, які знаходяться сьогодні на передовій, і ті вже, хто повернулися і знаходяться на періоді реабілітації, або вже, в принципі, комісовані і знаходяться вдома. Також я хочу зазначити ще один момент. У нас працює більше восьми закладів, які мають пакет реабілітацію, які працюють активно по реабілітаційному напрямку. Через них проходить достатньо багато воїнів, які отримують цю допомогу. І один з самих таких основних моментів, я хочу сказати, що ми буквально місяць назад підписали меморандум з, спільно з обласною радою і з фондом Олени і Віктора Пінчука, які, починаючи десь з лютого місяця, йдуть зараз підготовчі документальні всі процеси. Здійснювати будемо реновацію повністю одного з приміщень корпусу нашого госпіталя ветеранів під реабілітаційний центр. Там буде створено більше шістдесяти ліжок. Це буде сучасний по, по всім вимогам і по всім стандартам сучасний реабілітаційний центр, який буде надавати допомогу і реабілітацію нашим воїнам.
Щодо розвитку нашої області, багато проєктів з початку війни, там, скажімо, були законсервовані чи там призупинені. Я маю на увазі там масштабні на дорогах, на комунікації. Чи сунулись ці проблемні, скажімо так, місця в двадцять третьому, і чи є перспектива, що там якісь такі великі будівництва, які були початі, вони будуть завершені в двадцять четвертому році?
Всі ті великі інфраструктурні проекти, які можна було розпочати в двадцять третьому році, були започатковані і продовжили, ви розумієте, це, якщо ми говоримо такі, це, де я рахую, це великі, це напрямок дороги від Сторожинця до Красноїльська. Це достатньо великий інфраструктурний проект для нашої області. Там залишилося ще в цьому проєкті деяка частина дороги, яка перенеслася на двадцять четвертий рік. Ми очікуємо фінансування централізованого. Це проєкт служби з відновлення. От, це колишня служба автомобільних доріг. Це об'їзна міста Сторожинець для того, щоб з'єднати вже повністю з тою дорогою, яка від Красноїльська до Сторожинця зроблена. Це так само і е, у нас зараз проходить в процесі е, завершення, в принципі, експертизи проект дороги від об'їзної Герц. Це з'єднання Дяківців далі по напрямку на місто Київ. Це важливі такі проекти. Що стосується саме двадцять четвертого року, я впевнений в тому, що ми не бачимо можливості по фінансовим своїм спроможностям започатковувати якісь великі інфраструктурні проекти, але завершити все, що ми почали, обов'язково, я думаю, що ми це зробимо. Що стосується ще, я теж рахую, прикордонні інфраструктурні проекти, mm-hmm. це два пункти пропуску Шепіт і Руська, важливі для нас, так як ми прикордонна область, ми багато про них говоримо, ми багато спілкуємось і контактуємо з цього приводу і з нашою румунською стороною, нашими партнерами. Вони надзвичайно зацікавлені в відкритті цих двох пунктів пропуску.
У нас в рамках спільної програми і міжнародного проєкту транскордонного зеркально в напрямку від Шепота до Селятино зроблено дорога більше двох кілометрів з підпорними стійками, з відведенням русл ріки, з освітленням, з зупинками громадського транспорту. Зеркально так само з румунської сторони створено <clears throat> така саме, такі самі проекти, дорога побудована. Зараз нам залишається, ми працюємо над тим, щоб почати вже, вже будівництво самого пункту пропуску, пропуску як в Шепоті, так і в Руській, і на Руській. Це потребує ще певного трошечки якогось часу, але я впевнений, що є можливість започаткувати цей проект уже в двадцять четвертому році.
Ну, до речі, про співпрацю з нашими е, сусідами, з нашими постійними партнерами. Ми е, спостерігали наприкінці двадцять третього року таку напружену ситуацію на польському кордоні, коли черги з фур, перекриття доріг. Е, очевидно, що наплив транспорту, він пере, переформатувався і пішов через нашу область. Чи, чи були складнощі з цим, ну, з транзитним транспортом, і як вирішувалися ці складнощі?
Та, дійсно, було таке, ми спостерігали як переправлення потоків того вантажного транспорту з тих кордонів на наш, на Порубне, на Румунію. <clears throat> Це складності це в тому, що збільшилась відповідна черга, черга доходила до <clears throat> чотирнадцяти до шістнадцяти днів. У нас, завдячуючи тому, що запроваджено в минулому році електронна черга, це дало можливість фізично не розташовуватися автомобіля на дороги, а очікувати на відповідних стоянках або так називаємих відстійниках. Це теж дякуючи уряду, дякуючи Міністерству інфраструктури, яке запровадив цю електронну чергу. Це дуже нам допомогло. І ми постійно на зв'язку з румунською стороною, з Сучавським повітом, ми контролюємо процес черг для того, щоб людям було комфортно максимально швидко проходити. Митниці спільно запроваджують такі посилені заходи пропускного режиму, тобто максимально швидко і більше пропустити, щоб люди менше чекали в черзі. І ми бачимо, ця співпраця все ж таки є досить позитивною в цьому напрямку, тому що румунська сторона не перекриває нам дороги, воно не стримує наш потік, а працює спільно в унісон з нами і розуміє, наскільки нам потрібно допомагати. За це теж завдячуючи їм. Так само ми спільно з румунською стороною знаходимося зараз в на завершальній стадії, це на стадії вже експертизи по проекту «Біла криниця», це вантажний митний перехід кордону. Спільно з румунською стороною. Він у нас занесений в великий мастер-план, який затверджений Європейським Союзом по відбудові транскордонного співробітництва між Україною і Європейським Союзом. На цей проєкт у нас з європейської сторони, в принципі, є зарезервовані кошти. Якщо він пройде відповідну всю верифікацію, що стосується Європейського Союзу в Брюсселі, то я думаю, цей проєкт буде запущений в двадцять четвертому році. Ми на це надіємося і прикладаємо максимум зусиль зі своєї сторони спільно, як ми, як обласна військова адміністрація і уряд наш, спільно з румунською стороною, щоб цей проект дійсно відбувся і був запущений і впроваджений в життя. Це дійсно дасть велику можливість розгрузити наші кордони в напрямку вивезення і економічного співробітництва з Європейським Союзом, України, вивезення зерня, товарів і решту всього для того, щоб наша країна максимально швидко була інтегрована в європейську економічну спільноту.
А, до речі, окрім Румунії, кого ще би із наших, ну, сусідів, стратегічних партнерів ви виділили в допомозі Чернівецькій області? Адже як в Україні без міжнародних партнерів було б дуже важко протистояти ворогу, так і, в принципі, Буковина також, вона сподівається на підтримку європейських країн.
У нас, у нас дійсно активна є співпраця зараз з Швабією, з німецькою стороною. Вони активно нас підтримують, вони дають гуманітарну допомогу. Завжди, за яким би ми не звернулися до них підтримку, вони завжди реагують, завжди відкликаються, максимально швидко знаходять можливості нам допомогти, допомогти тим чим іншим. І не тільки, як кажуть, харчуванням, там якоюсь такою речі, вони і транспорт передають нам, і е, спецтехніку нам передають, все те, що необхідно, і пожежну техніку, все те, що необхідно нам сьогодні і актуально є на сьогоднішній час в особливих умовах військового стану. За це я їм завдячуючи, це активна у нас робота і постійно ми на контакті. Також у нас досить гарний контакт є з нашими польськими партнерами, з нашими побратимами, з Лодзем. Це така неодноразова допомога і гуманітарна була за цей період війни, і так само і спецтехнікою, гуманітарною допомогою і наших дітей військових, які сьогодні служать в Збройних силах, і тих дітей, хто загинув у нас сьогодні на цій війні, діток цих сімей, Польща забрала до себе на літні канікули, дітки відпочивали, оздоровлювалися, досить хорошу програму зробили для них. Дякуємо. Я думаю, що ми це будемо продовжувати і в наступному році. Вони запевнили нас, що вони з нами, в принципі, на постійному контакті і будуть допомагати нам всім, чим зможуть. Тому їм теж дякую. Дякую за таку підтримку.
Ну і підсумовуючи, як і е, говорячи про двадцять четвертий рік, про пріоритети на цей рік, е, що обласна влада, адміністрація військова е, бачить для себе тими маркерами, на які слід звертати увагу і що точно буде там реалізовано чи забезпечено.
Основним маркером, що би ми не робили, але це підтримка Збройних сил України. Це основа основ, це основа нашої безпеки. Е, наступний етап, який я бачу і на що ми будемо звертати увагу, це соціальна підтримка всіх тих е, незахищених верств населення, які сьогодні проживають на території Буковини, в тому числі і вимушено переселених осіб, діток, які знаходяться у нас. Це е, посилення акцент напрямок охорони здоров'я, це так само і реабілітація наших воїнів і решту населення, які знаходяться у нас на Буковині. На це обов'язково треба звертати увагу, і це такий Сьогодні е, такий, знаєте, жирно-жирний такий знак оклику для того, щоб ми там особливо акцентували на цьому і контролювали, як проходять ці події в напрямку охорони здоров'я. Е, Також ми не повинні забувати і про освіту, про безпечну освіту. Це акцент на укриттях, ті, які були не завершені в попередній період у двадцять третьому році. Ми будемо це робити і в двадцять четвертому році. Це централізовані є програми, наші внутрішні програми обласної ради, обласної державної адміністрації, які ми будемо впроваджувати в життя, тому що наші дітки мають, як би не було, отримувати освіту, і це має бути в безпечних умовах. Дуже багато ще про що можна говорити, але це такі основні базові моменти. Реабілітація та сама, це ті базові моменти, з якими ми будемо працювати. Є ще один момент, ми поставили достатньо амбітну собі ціль. Ми розуміємо, що в двадцять четвертому році буде відсутнє П Д Ф О військових. Це той напрямок, в якому ми маємо активно працювати і замінити П Д Ф О військових за рахунок того бізнесу, який працює в нас на теренах області. Це увага, це спільна взаємодія з бізнесом, це підтримка бізнесу,
Це нові робочі місця.
це нові робочі місця обов'язково, і це перехід від тих, можливо, оптимальних виплат заробітної плати, які зараз сьогодні привик працювати наш бізнес, все ж таки в більш відкриту площину, в прозору площину, де зарплата не платиться там півставки або мінімальна, а де реально кожній людині нараховується відповідна заробітна плата, відповідно до його штатного розпису, виплачується. Я думаю, що бізнес тут в цьому зробить максимальну підтримку, тому що це похідна підтримки Збройних сил України. Сьогодні бізнес повинен сконцентруватися і зрозуміти, він так само такими діями підтримує свою країну. Це його такий досить серйозний вклад в Збройні сили, в безпеку нашої країни і в перемогу.
Для реалізації всіх цих планів, очевидно, потрібна консолідація. Це робота всіх спільно на перемогу, на підтримку області. Зараз, особливо в анонімних каналах, соцмережах, десь намагаються розганяти про напругу між гілками влади. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи вплине це якось на співпрацю в двадцять четвертому році?
Дивіться, ні в якому разі це не повинно вплинути на, на співпрацю у двадцять четвертому році. Ми тільки повинні бути єдні, єдиним цілим, ми зможемо тільки подолати ворога. А інших якихось розбіжностей не має бути. Ми повинні розуміти, що тільки чесна, відповідальна праця кожного і пліч-опліч, коли ми станемо, ми зможемо перемогти. Іншого не може бути. Якщо кожен буде працювати сам за себе і сам на себе, ну, відповідно, це не дасть ніякого результату. А сьогодні ми не можемо не говорити про результат. Ми сьогодні можемо говорити тільки по позитиву. Ми маємо рухати спільно і разом, єдиною країною, єдиним повністю конгломерацією українців, які підтримують один одного, як на фронті, так і в тилу.
І завершуючи нашу сьогоднішню програму, якісь, можливо, основні слова, які ви хотіли би буковинцям сказати з огляду на те, що чекає нас у двадцять четвертому році.
Об'єднуємось, працюємо, прикладаємо максимум зусиль. Нашим хлопцям на передовій непросто, тому ми тут маємо зробити все можливе для того, щоб перемога прийшла на нашу землю. Ми маємо витіснити того нещадного ворога, який прийшов до нас і топче нашу землю. Це основне, і тут буде сконцентрована вся позиція наша як влади для того, щоб ми отримали нашу довгоочікувану перемогу. Всім бажаю основного – це терпіння, воно нам потрібно, міцного здоров'я, без нього ніяк. І будьте вірні самі собі, відчувайте себе і сконцентруйте зусилля на допомогі нашій країні. Всіх з наступаючими святами!
Я дякую вам за участь в нашій сьогоднішній програмі. Це була передача «ПостФактум». Ще зустрінемося на телеканалі Т В А.